16 квітня в адмінбудинку відбулося засідання робочої групи з питання відновлення ремонтних робіт по вулиці Приморська, 24. Нагадаємо, в грудні місяці 2012 року було дано протокольне доручення повторно зробити вишукувальні роботи по аварійному будинку. Розробники проектно-конструкторської документації, попрацювавши, готові надати свої висновки. В результаті обстеження аварійність будинку визначається в першу чергу технічним станом стін. Будинок зведений без врахування особливостей основи, на якій він стоїть. В залежності від вологості ґрунти то піднімаються, то опускаються. Такі ґрунти закріпити будь-якими сумішами неможливо.
Инъекции не могут быть применены, потому что грунт очень плотный. Коэффициент фильтрации у них 5 тысячных, то есть это 5 миллиметров в сутки.
В першу чергу, вважають фахівці, потрібно зробити ревізію та ремонт водопровідних систем, а також провести відповідні заходи у підвальному приміщенні, аби уникнути зайвої вологи. А щоб запобігти руйнації будинку, згідно діючих норм, варто закріпити стіни спеціальними поясами.
Эти пояса проложены с наружной стороны здания, по наружу. И по средней стене, в середине тоже, и по поперечным стенам тоже.
Лестничной клетки.
Мешканці будинку ознайомилися з документацією, схемами та проектами. Заступник міського голови Олександр Сич підвів риску.
На основании проектных решений, вернее, экспертизы обстеження будівлі, комплексного обстеження будівлі, у ЖКХ заключить договор, за это заключить договор на разработку проектно-кошторисной документации с учетом этих зауважень и обеспечить финансирование.
Найзручнішим транспортом для дачників став потяг Буртини-Догарки, а з настанням весняно-польових робіт потреба в перевезенні збільшилася. О 10-й годині ранку буднічного дня пасажирами в основному є пенсіонери. Кажуть, о 7-й годині ранку тут ще більше люду, а вагонів лише два.
У вагоні, ви розумієте?
Дивилися, скільки тут людей, чи можна виїхати їм чи ні.
150 чоловік. Оці контрольори переписують, вони не встигають переписувати всіх. Розумієте? Були випадки, коли дві жінки втратили свідомість.
Непокоїть пасажирів і те, що потяг, який повертається з дачниками, не стикується з рейсовими автобусами, які здійснюють пільгові перевезення. Вислухавши всі претензії та побажання, ми прямо з перону йдемо до начальника управління економіки Наталії Гаврилюк.
Ну, я хочу сказати, що зараз йде певна робота з представниками Полтави і Харкова. Вони цю проблему знають, що недостатньо вагонів, і обіцяють нам, що на ці вихідні, на суботу, на неділю виправлять ситуацію. Але ж все ж таки, відповідно до того, що вони до нас звертаються з приводу надання пільги на використання земельної ділянки під залізницею, то це питання буде вноситися на травневу сесію міської ради, тому що це пов'язано з перевезенням наших пільгових категорій всіх громадян, а практично вони всі користуються переїздом для того, щоб використовувати свої дачні присадибні ділянки. Ну, я думаю, що більш детальну інформацію ми надамо вам в понеділок, тому що зараз іде переписка і йде узгодження позицій. Тобто всі про це знають, знає про це і влада, і ми над цим працюємо.
А що ви можете сказати щодо узгодження графіку руху потягу та автобусів?
Є таке побажання, щоб рух нашого пасажирського транспорту відповідав перевезенням по залізниці. Я думаю, що ми це відпрацюємо, надамо таке доручення відповідним працівникам. І якщо це така можливість буде, то ми змінимо рух і про це надамо об'яву додатково, якщо це буде необхідно. Добре, домовилися.
Тож про результати перемовин між спеціалістами економіки та керівництвом залізниці ми повідомимо глядачів, як тільки дізнаємося про рішення. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Своєчасність у наданні висококваліфікованої допомоги – це є одним з основних завдань, які ставлять перед собою фахівці Київського лівобережного нейроцентру з медичною реабілітацією. Наразі цей медичний заклад, який у 1996 році створено при Київській міській клінічній лікарні за номером 1, надає спеціалізовану нейрохірургічну та неврологічну допомогу. В нейроцентрі, за словами його незмінного керівника, лікаря-нейрохірурга доктора медичних наук, заслуженого лікаря України Олега Гончарука, вперше в Україні створено умови, коли нейрохірургічна та неврологічна служби співпрацюють в тісному контакті і взаємодії одна з одною. І це дає можливість проводити лікування пацієнта в межах однієї лікарні без залучення зовнішніх консультантів та переведення хворого в інші лікарні.
Якщо раніше до нас ставало питання, що поступає операбельний хворий з боку нейрохірургії в неврологічне відділення, то виникали проблеми, як його перевести, це йшло узгодження, погодження, потрібно було заказувати швидку перевозку, перевозити його в інше відділення, тому що специфічних нейрохірургічних відділень і в Києві їх не так багато, і взагалі і по Україні вони одиничні, як правило, в обласних центрах. І тоді, дивлячись на те, як працюють наші колеги там за кордоном, і прийшла ідея створення ось такого центру, де під одним дахом функціонували дві служби – неврологічна і нейрохірургічна. Сенс ще й полягає в тому, що це суміжні спеціалісти. Хто такий нейрохірург? Це оперуючий невропатолог.
Основними напрямками діяльності одного з найзатребуваніших медичних закладів країни є лікування гострих порушень мозкового кровообігу на різних етапах, нейроонкологія, дегенеративно-дистрофічні захворювання хребта, нейрокомпресійні синдроми, наукова робота. Тут прикладають максимум зусиль, аби хвора людина після лікування якомога впевненіше повернулась до нормального, звичного ритму свого життя. На конкретному прикладі наші телеглядачі можуть переконатись, настільки пацієнти довіряють медичним працівникам Київського лівобережного нейроцентру з медичною реабілітацією.
Наши пациентки, которая, собственно говоря, поступила сегодня.
Чисто.
Сегодня мы утром увиделись. И, собственно говоря, сейчас уже мы направляемся в операционную. Что у больной? По данным МРТ, у женщины как раз та проблема, про которую мы с вами говорили, осложненный остеохондроз позвоночника, осложненный тем, что она имеет секвестрированную, образно говоря, разорвавшуюся, оторвавшуюся грыжу от диска, которая начала свободно мигрировать в канале спинномозговом. Вот теперь мы должны сделать такую микрооперацию, которая будет направлена на то, чтобы забрать фактор, который компримирует спинной мозг, спинномозговые корешки, активизировать ее на второй день, поднять. Собственно говоря, если этого не делать, то это все может закончиться довольно плачевно. Точно?
Насколько вы доверяете вот именно этому доктору? С каким сердцем отдаете, с каким сердцем отдаетесь ему, если...
На все 100%. И с легкостью. Вот у меня как-то свободно. Я вот я не знаю, у меня доверие к этому врачу полностью. Мне просто, вот говорю, у меня нету ни страха, у меня нету ничего. Я просто этому врачу доверяю.
В Києві побували Валентина Саєнко та Дмитро Сіромаха.
Міські традиційні суботники, які наразі проходять під гаслом «Чисте довкілля», були направлені на прибирання прибудинкових територій, паркових зон та несанкціонованих сміттєзвалищ. З людських очей світловодці сміття начебто прибрали, але відзнайшли ми і таку територію, де, як кажуть, і кіт не валявся. А знаходиться така вкрай негарна картина в Андрущиному яру на території гаражних кооперативів. На власні очі ми побачили справжній розсадник інфекційних хвороб, санітарно-екологічні норми відсутні повністю. Поспілкувавшись з людьми, котрі щоденно бачать таке неподобство, ми дізнались, що історія виникнення сміттєзвалища банальна. Викидають усі, хто не лише користується гаражами, але й ті, хто кожного дня мандрує стежкою додому чи на роботу.
Бывший председатель 2012 года, он пытался организовать на собрании людей, чтобы убрать эту мусорку.
Результату не було, чи люди не захотіли прибирати, взагалі вийти?
Деякі питалися люди приходити убирати, але ж треба, щоб всі люди гаража
Об'єдналися, можливо.
об'єдналися і щоб пішли убрали цю мусорку.
Але це не факт, що вона знову не виникне, так?
Да.
Ну, а взагалі ви ніколи не бачили, щоб хтось викидав.
Ну,
І де ви берете це сміття?
да.
Не бачили.
Наши точно туда не бросают. Это верхние гаражи, которые находятся сверху, там, которые это самое, выбрасывают сюда. Наши, вон у нас специальная мусорка, у нас возле мусорки постоянно вывозится мусор. Ну, там немає.
А там немає, да, смітника?
Ну, я ж не знаю, як там в тому обществі, це ж того общества. Оце ж вибрасувати з того общества.
Угу. На наше питання, чи доречним є розташування смітника в цьому місці і що спричиняє його виникнення, відповів один із наших респондентів. Можливо, саме у його відповіді криється основна проблема створення смітника.
Постоянно приезжала, раз в 2 недели приезжала машина, забирали мусор. Такого хлама не было. А сейчас оно просто никому не надо, все отказались, баки вообще поворовали. Они в одно время были вообще цепью пристегнуты, потом цепь убрали, их не стало. Я за своего гаража мусор вывожу машину, у нас стоят мешки, мы в мешки собираем, и я вывожу.
А внизу там гаражі, нам казали, що там збирають у них смітник.
Там у них, да, там у них есть мусорные баки, заезжает машина, у них там, по-моему, в двух местах даже баки стоят.
У них там... Та чи дійсно ситуація щодо нестачі баків змушує людей викидати сміття будь-де? Чи то менталітет людський такий, але подібна проблема гостро відчувається у Світловодську. Не помічати її неможливо, а ігнорувати не варто. Можливо, настав той час, коли міська влада разом з правоохоронними органами винайде важелі впливу, а саме штрафні санкції на тих, хто забруднює місто, в якому живе. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».